Народ, зараз приїхав купити ялинку, треба ще у дитячий будинок попросили з іграшками. Я не знаю, чи я зможу в неділю чи з такою мордою вийти в ефір, тому що завтра, скоріше всього, що поїду все-таки в больницю. Но сьогодні треба ще мені закрити з детским домом вопрос. Завтра ще день остається, хлопці поїдуть, то закупляться, що тільки можна, на понеділок на виїзд на передову. Тому дуже багато прохань залишилось незакритими у нас. Це продукти будь-які, чи це паштети, чи це господи, чай, кава, цукор, енергетики, будь-що. До понеділка може ще прийде посилка. І по теплим речам. Це шкарпетки, це фліски, ну, світера, навіть штани теплі, взуття, ну, ми покупляли взуття, бо це специфічна річ, там треба не будь-яке купляти. Тому, пожалуйста, я розумію, що у всіх вже новогоднє настроєння, повірте, я би теж хотів би з удовольствием провести ці дні в прекраснішому предновогодньому праздничному якомусь ейфорійному состоянии, но у мене своє состояние. В понеділок тоді виїжджаємо в окопи і залишилося ще 2 дні. Вже потерпіть мене. І хто може долучитися, поможіть. Тому що ще треба мені по дитячому будинку сьогодні закрити ёлку, як Янукович казав, з іграшками. І ще закупитися, завтра їдемо з самого утра скуплятися. Всім дякую. Ну що, зі святами вас наступаючими. У кожного своє праздничне настроєння, як бачите.